Дорогі шестикласники, тема відеоуроку «Пропорція. Основна властивість пропорції». На минулому відеоуроці ми ознайомилися з поняттям відношення. Нагадаю, що частку двох чисел А і Б, відмінних від нуля, називають відношенням чисел А і Б або відношенням числа А до числа Б. Наприклад, частку три поділити на сім називають відношення чисел три і сім або відношення числа три до числа сім. Відношення чисел А і Б можна записати двома способами: або у вигляді частки, як зараз рожевим кольором показано на екрані, або у вигляді дробу, як зараз блакитним кольором показано на екрані. Таким чином запам'ятовуємо математичні синоніми. Частку ми можемо називати відношення, дріб ми можемо називати або дріб, або відношення, або частка. Таким чином, в математиці знак ділення можемо замінити рискою дробу і навпаки, риску дробу будемо заміняти знаком ділення. Розглянемо наступний приклад. Знайти відношення і дати відповідь на запитання, чи рівні задані відношення. Відношення шістнадцяти до чотирьох легко знайти, поділивши шістнадцять на чотири і одержимо чотири. Знайдемо відношення нуль цілих вісім десятих до нуль цілих дві десятих. Пригадаємо правило ділення десяткових дробів. Дивимося на дільник. У дільнику після коми одна цифра, це означає, що кому переносимо вправо на одну цифру і маємо вісім поділити на два, що одержимо також чотири. Таким чином, відношення шістнадцяти до чотирьох дорівнює відношенню нуль цілих вісім десятих до нуль цілих дві десятих. Таким чином, можемо поставити знак дорівнює між цими двома відношеннями. Запам'ятовуємо, це і є пропорція. Отже, пропорція – це рівність двох відношень. І ми це правило запам'ятаємо. Пропорція – це рівність двох відношень. Пропорцію можна записати одним із двох способів. Зараз різнокольоровий запис пропорції у вас на екранах. Як же читати пропорцію? Можна прочитати так. Відношення А до Б дорівнює відношенню С до Д. Або А відноситься до Б так, як С відноситься до Д. Або А поділене на Б дорівнює С поділеному на Д. Розглянемо приклади. Зараз на екрані ми бачимо пропорцію. Це рівність двох відношень. Прочитаємо її. Відношення шістнадцяти до двох дорівнює відношенню двадцяти чотирьох до трьох. Або шістнадцять відноситься до двох так, як двадцять чотири відноситься до трьох. Або шістнадцять поділене на два дорівнює двадцяти чотирьом поділеному на три. Пропорцію ми можемо записати ще й в такому вигляді, як зараз з'явилась на екрані. Можемо прочитати цю пропорцію. Відношення двох до п'яти дорівнює відношенню шести до п'ятнадцяти. Або два відноситься до п'яти так, як шість відноситься до п'ятнадцяти. Або два поділене на п'ять дорівнює шести поділеному на п'ятнадцять.
Розглянемо крайні та середні члени пропорції. Якщо ми можемо розглянути пропорцію, то ті числа, які стоять немов би з краю, називають їх крайніми членами пропорції. У заданій пропорції А і Д будуть крайніми членами пропорції. А ті члени, які стоять немов би посередині, будемо називати середні члени пропорції. У заданій пропорції Б і С це будуть середні члени пропорції. Наведемо приклад. Маємо пропорцію дванадцять відноситься до трьох так, як вісім відноситься до двох. Вказуємо крайні члени – це дванадцять і два. Вказуємо середні члени – це три і вісім. Знайдемо добуток крайніх членів. дванадцять помножимо на два, одержимо двадцять чотири. Знайдемо добуток середніх членів. три помножити на вісім, ми одержимо також двадцять чотири. Робимо висновок, що для пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Таким чином ми ознайомилися із основною властивістю пропорції. Запам'ятовуємо, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Як ми можемо записати основну властивість пропорції? Щоб не забувати основну властивість пропорції, нам допоможе славнозвісний хрестик пропорції. Що це означає? Зараз на екрані з'явився цей хрестик пропорції, а саме ми з'єднуємо прямою крайні члени пропорції А і Д, вони червоним кольором позначені, і з'єднуємо прямою середні члени пропорції Б і С, позначені блакитним кольором. І виявляється, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. А помножити на Д дорівнює Б помножити на С. Дуже корисно запам'ятати цей славнозвісний хрестик пропорції, він завжди буде нагадувати нам про основну властивість пропорції. Розглянемо приклад. Перевірити, чи є наступна рівність пропорцією. Ми можемо запропонувати два способи перевірки. Перший спосіб за означенням пропорції. Нагадаю, що пропорція – це рівність двох відношень. Тому ми можемо знайти значення першого відношення. Ми маємо риску дробу замінити знаком ділення. одна ціла вісім десятих поділити на два дорівнює нуль цілих дев'ять десятих. Так само ми знайдемо і друге відношення. чотири цілих п'ять десятих поділити на п'ять одержимо нуль цілих дев'ять десятих. Бачимо, що ми одержали однакове значення. Отже, за означенням пропорції ця рівність є пропорцією. Другий спосіб – ми можемо скористатися основною властивістю пропорції. Основна властивість пропорції говорить нам, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Тому ми можемо знайти добуток крайніх членів одну цілу вісім десятих помноживши на п'ять, ми одержимо дев'ять. Ми можемо знайти добуток середніх членів два помножити на чотири цілих п'ять десятих, також одержимо дев'ять, і робимо висновок, що задана рівність є пропорцією.
Як же знаходити невідомий член пропорції? Зараз на екрані ми бачимо два способи записати пропорцію. Щоб знайти невідомий член пропорції, дуже корисним є хрестик пропорції. Зараз ми можемо його зобразити на екрані, і нам цей хрестик говорить про те, що треба перемножити члени, які стоять на одній прямій, А множимо на Д, і це буде дорівнювати. Ми можемо перемножити середні члени, які також стоять на одній прямій, Б помножити на С. І тоді ми можемо з цієї рівності виразити, наприклад, невідомий крайній член пропорції А. Для цього добуток середніх ми поділимо на відомий крайній. Так само ми можемо виразити невідомий крайній член пропорції D. Для цього добуток середніх поділимо на відомий крайній. Маємо правило. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, треба добуток середніх членів поділити на відомий крайній. Як знайти невідомий член пропорції, тепер з'ясуємо для середнього члена пропорції. Починаємо із запису і зробимо хрестик пропорції. Наші прямі показують, що нам необхідно перемножити члени, які стоять на одній прямій, А помножити на Д буде дорівнювати Б помножити на С. Звідси ми можемо знайти середній член пропорції Б, а саме добуток крайніх поділимо на відомий середній. Так само ми можемо знайти невідомий середній член пропорції С, поділивши добуток крайніх на відомий середній. Правило. Щоб знайти невідомий середній член пропорції, треба добуток крайніх членів поділити на відомий середній. Розглянемо приклад. Знайти невідомий член пропорції. Задана пропорція на екрані, і для зручності знак ділення замінимо рискою дробу. А саме, запишемо пропорцію в більш зручному вигляді. Далі нам на допомогу приходить хрестик пропорції. Ми його зазначили. А тепер невідомий член пропорції х буде дорівнювати числа, які на одній прямій двадцять один і три перемножаємо і ділимо на відомий крайній, ділимо на сім. Скорочуємо двадцять один і сім на сім і одержимо результат дев'ять. Ще один приклад розглянемо. Знайти невідомий член пропорції. Умова записана на екрані. Для зручності знак ділення замінимо рискою дробу і запишемо пропорцію ось в такому вигляді. Знову на допомогу приходить хрестик пропорції. Зробили цей хрестик пропорції. І тепер, щоб знайти невідомий середній член пропорції х, ми візьмемо добуток відомих крайніх п'ять множимо на дванадцять і ділимо на відомий середній на три. Скоротимо дванадцять і три, скоротили на три і одержали результат п'ять помножити на чотири, маємо двадцять. Будемо тепер працювати з підручником і розглянемо номер п'ятсот вісімдесят два. Умова. Перевір, користуючись означенням, чи можна з даних відношень скласти пропорцію. Починаємо з першого завдання. Записана умова, і нам вказали користуватися означенням. Нагадаю, що пропорція – це рівність двох відношень. Отже, ми можемо знайти перше відношення. одинадцять цілих дві десятих відноситься до три цілих дві десятих. Згадуємо правило ділення десяткових дробів. Треба перенести кому на одну цифру вправо і одержимо сто дванадцять поділити на тридцять два. сто дванадцять поділити на тридцять два ми можемо з вами зробити це ділення куточком. Візьмемо по три, три множимо на два буде шість, три множимо на три буде дев'ять, віднімаємо, дванадцять відняти шість буде шість. Далі у нас уже тут не один, а нуль, адже ми позичали, тобто десять відняти дев'ять маємо один. Далі зносимо нуль, а в частку ставимо кому. сто шістдесят ділимо на тридцять два, беремо по п'ять, і далі тридцять два помноживши на п'ять, маємо сто шістдесят, тобто ділення закінчили. Ми одержали результат три цілих п'ять десятих. Знаходимо друге відношення. п'ятнадцять цілих сімдесят п'ять сотих відноситься до чотирьох цілих п'яти десятих. Знову згадуємо правило ділення десяткових дробів. Переносимо кому на одну цифру вправо і в діленому, і в дільникові, і одержуємо сто п'ятдесят сім цілих п'ять десятих поділити на сорок п'ять. Знову ми виконуємо ділення куточком, щоб знайти результат. Отже, сто п'ятдесят сім поділити на сорок п'ять беремо по три. три множимо на п'ять буде п'ятнадцять, п'ять пишемо один, пам'ятаємо. три множимо на чотири – дванадцять та один – тринадцять. Тепер віднімаємо. сім відняти п'ять буде два, п'ять відняти три буде також два. І далі зносимо п'ять, але ми перейшли через кому, тому кому ставимо далі у частку. двісті двадцять п'ять поділити на сорок п'ять, беремо по п'ять. І ділення наше буде закінчуватися, адже п'ять помножити на сорок п'ять і буде двісті двадцять п'ять.
Тобто це відношення також дорівнює три цілих п'ять десятих. Ми бачимо, що ми одержали рівність двох відношень, однакові значення, і з цих відношень можна скласти пропорцію. Так, це буде пропорція одинадцять цілих дві десятих відноситься до три цілих дві десятих, так як, ставлю знак дорівнює, п'ятнадцять цілих сімдесят п'ять сотих відноситься до чотири цілих п'ять десятих. Пропорцію можна скласти. Друге завдання. В другому завданні нам також задані два відношення. Знаходимо кожне з них. п'ять цілих одна третя поділити на вісім. Ми мішане число перетворюємо в неправильний дріб. п'ять множимо на три – п'ятнадцять та один – шістнадцять. шістнадцять третіх поділити на вісім перших. Щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на дріб, обернений до дільника, що ми зараз і зробимо. Можемо скоротити шістнадцять і вісім на вісім і одержимо результат дві третіх. Далі знаходимо відношення. п'ять цілих одна сьома відноситься до три цілих три сьомих. Виконуємо ділення мішаних чисел. Переводимо в неправильні дроби. п'ять множимо на сім – тридцять п'ять, додати один – тридцять шість сьомих, поділити. Далі переводимо в неправильний дріб. три множимо на сім – двадцять один і додати три – двадцять чотири сьомих. Далі ділене залишаємо без змін і множимо на дріб, обернений до дільника. Скорочуємо сім та сім скорочується. Далі тридцять шість і двадцять чотири можемо скоротити на чотири. тридцять шість поділити на чотири маємо дев'ять у чисельнику. двадцять чотири поділити на чотири маємо шість у знаменнику. Одержуємо дев'ять шостих. Бачимо, що можемо ще скоротити на три. дев'ять поділити на три буде три, шість поділити на три буде два. І ми одержали три других. Бачимо, що значення заданих відношень не є однаковими, тому у другому завданні ми із даних відношень не можемо скласти пропорцію. Тобто у другому завданні відповідь ні, а в першому завданні відповідь так. Розглянемо номер п'ятсот вісімдесят чотири. Перевір, користуючись основною властивістю пропорції, чи можна із цих відношень скласти пропорцію. Нагадаю основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку її середніх членів. Тому ми в цьому номері будемо користуватися основною властивістю пропорції. В першому завданні нам необхідно знайти добуток крайніх членів, тобто нуль цілих шість десятих помножити на нуль цілих дві десятих, це ми одержимо нуль цілих дванадцять сотих, Не дивилися на коми, перемножили шість помножити на два буде дванадцять і відокремили у відповіді дві цифри справа, оскільки в обох множниках разом в умові дві цифри після коми. Далі знайдемо добуток нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих три десятих. Ми знаходимо добуток тепер середніх членів. Ось так можна знову скористатися хрестиком пропорції. Далі не дивимося на коми, п'ять помножити на три буде п'ятнадцять, і ми відокремимо дві цифри справа, одержимо нуль цілих п'ятнадцять сотих. Бачимо, що нуль цілих дванадцять сотих не дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих, і тому із заданих відношень у завданні один не можна скласти пропорцію. Друге завдання розглядаємо. Знову ж таки, ми зараз скористаємося основною властивістю пропорції, а саме добуток крайніх членів, добуток крайніх членів тих чисел, які стоять з краю, ось таким чином позначено. одна ціла сім дев'ятих помножити на дві цілих одна четверта. Переводимо в неправильні дроби. один множимо на дев'ять буде дев'ять, додати сім, шістнадцять дев'ятих, помножити, два множимо на чотири – вісім і один буде дев'ять, помножити на дев'ять четвертих. Далі ми можемо під одну риску дробу записати, щоб потім скоротити. дев'ять і дев'ять скоротиться, шістнадцять та чотири скорочуємо на чотири, маємо результат чотири цілих. Тепер знаходимо добуток середніх членів, а саме тих чисел, які стоять в умові посередині, дві цілих чотири сьомих помножити на одну цілу п'ять дев'ятих. Переводимо в неправильні дроби. два множимо на сім – чотирнадцять і додати чотири – вісімнадцять сьомих. Далі будемо множити. один множимо на дев'ять буде дев'ять і додати п'ять – чотирнадцять, чотирнадцять дев'ятих. Скорочуємо вісімнадцять і дев'ять на дев'ять, скорочуємо сім і чотирнадцять на сім і одержимо у чисельнику два помножити на два в знаменнику один і маємо чотири цілих. Таким чином, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, і ми говоримо відповідь: так, можна скласти пропорцію. Наступне завдання номер п'ятсот вісімдесят вісім. Знайди невідомий член пропорції. Перше. Умова. Х відноситься до шести так, як два відноситься до трьох. Ми можемо записати в більш зручному вигляді. Замінимо знак ділення рискою дробу. І тоді маємо пропорцію ось в такому вигляді.
Далі нам допомагає хрестик пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. І щоб знайти невідомий х, ми перемножаємо відомі числа на одній прямій шість множимо на два, а ділимо на відомий крайній на три. Скорочуємо шість та три на три і одержимо два помножити на два у чисельнику, тобто х буде дорівнювати чотири. Друге завдання. В другому завданні умова у нас уже записана в зручному вигляді, щоб нам допоміг хрестик пропорції. Отже, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. І щоб знайти невідомий середній член х, ми перемножаємо ці числа відомі, що стоять на одній прямій, чотири множимо на сім, а ділимо на відомий середній, ділимо на двадцять. Скорочуємо на чотири, маємо у знаменнику п'ять і одержуємо сім п'ятих, тобто х дорівнює одна ціла дві п'ятих, можемо записати як мішане число, а можемо записати як десятковий дріб. Нагадаю, для цього чисельник треба поділити на знаменник, два поділимо на п'ять, можемо поділити куточком і одержимо нуль цілих чотири десятих. Але в нас свої є одна ціла, тобто це буде одна ціла чотири десятих. Розглянемо номер п'ятсот дев'яносто два. Розв'яжи рівняння. Зверніть увагу, що задані в умові рівняння ми можемо розглядати як пропорцію. Це рівність двох відношень. І тому в першому завданні рівність двох відношень є в умові, ми розглядаємо як пропорцію і тоді застосовуємо основну властивість пропорції. Вона говорить, що добуток крайніх членів, ось зараз я ці крайні члени підкреслюю, нуль цілих п'ять десятих множу на х, дорівнює добутку середніх членів одна шоста помножити на три восьмих. Далі виконуємо дії. нуль цілих п'ять десятих х зліва поки залишаю. Далі, щоб перемножити, ми можемо шість і три скоротити на три. шість поділити на три буде два, і ми одержимо одна шістнадцята. Далі, щоб знайти х, це невідомий множник, нам треба добуток одна шістнадцята поділити на відомий множник на нуль цілих п'ять десятих. Нагадаю, що нуль цілих п'ять десятих – це половина, і для зручності ми запишемо як звичайний дріб. Половина – це одна друга. А щоб один дріб поділити на другий, перший дріб залишили і множимо на дріб, обернений до дільника, множимо на дві перших. шістнадцять і два скоротимо на два, і результат буде х дорівнює одна восьма. Друге завдання.
Маємо рівняння, яке задано в умові, і бачимо, що ми можемо розглядати це як пропорцію. Це рівність двох відношень. Нагадаємо собі, що можемо розглядати як пропорцію. Пропорція знаменита своїм хрестиком. Отже, це основна властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. І тому, щоб знайти невідомий член пропорції х, ми перемножимо зараз ті числа, які на одній прямій нам хрестик пропорції вказав, нуль цілих тридцять п'ять сотих множимо на шість, а ділимо на відомий середній на нуль цілих сорок дві сотих. Позбавимося від коми і в чисельнику і знаменнику, домноживши на сто. Чому на сто? Щоб ми перенесли кому на дві цифри вправо і одержали тридцять п'ять множимо на шість у чисельнику, сорок два у знаменнику. Скорочуємо тридцять п'ять і сорок два на сім. тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять у чисельнику, сорок два поділити на сім буде шість у знаменнику. Одержуємо п'ять множимо на шість чисельник, шість знаменник, шість та шість скорочується і маємо х дорівнює п'ять. Третє завдання пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу. Після паузи ознайомимося з правильними відповідями. Отже, третє завдання зараз з'явилося на екрані. Маю надію, що ви зрозуміли нову тему. Вдома спробуєте виконати схожі завдання. А я всім дякую за увагу, бажаю успіхів!